Друзі, вітаємо! Попередні наші три ролики про українські мілітарні розробки набрали багато схвальних відгуків, тому ми вирішили продовжити цю серію і створили для вас четверту частину. Додивіться це відео до кінця, там на вас чекає дещо особливо цікаве. Ну а ми починаємо. Наземний бойовий робот «Піранья». Бойовий дистанційно керований комплекс «Піранья» на гусеничній платформі розроблено Київським приватним акціонерним товариством «Кузня» на Рибальському у дві тисячі вісімнадцятому році. Цей мультифункціональний комплекс використовують для вогневого ураження, а також як розвідник. Комплекс може вести вогонь з відкритих і закритих позицій, забезпечувати прикриття при відводі військових підрозділів, вести бій як з піхотою, так і з повітряними і наземними цілями у легкій броні. Також «Піранья» може транспортувати вантажі та евакуювати поранених із зони бойових дій. Модуль автоматичної навігації комплексу має можливість використовувати функцію «Рухайся за мною», тобто «Піранья» може їхати слідом за машинами у колоні транспорту, а при втраті зв'язку автоматично повертатись на базу. Максимальна швидкість бойового робота двадцять кілометрів на годину, запас ходу двадцять кілометрів. На цьому фото «Піранья» озброєна гранатометом УАГ сорок українського виробництва, про який ми розповідали у відео про вітчизняне озброєння української армії. Бронетранспортер Б Т Р чотири М В один. Б Т Р чотири М В один створений фахівцями Харківського конструкторського бюро імені Морозова, що входить до складу Укроборонпрому. Бронетранспортер збудований за стандартами НАТО і призначений для транспортування бійців механізованих підрозділів і вогневої підтримки в бою у різних кліматичних умовах, на дорогах з різним покриттям і в умовах повного бездоріжжя. Бронетранспортер є новим етапом розвитку дослідної моделі Б Т Р чотири М В, у якому було серйозно переглянуто підхід до бронювання машини на основі досвіду бойових дій на сході України у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. У процесі дослідної роботи розробили новий броньований корпус транспортера. Так, Б Т Р чотири М В один отримав кращий захист, у якому було реалізовано метод модульного бронювання. Візуальними особливостями Б Т Р чотири у версії М В один стала характерна монолітна бронеплита, встановлена під гострим кутом замість лобових вікон, як у стандартного бронетранспортера, та нова апарель у кормі, що замінила звичайні броньовані двері. У базовому виконанні броня БТРу витримує попадання кулі калібру дванадцять і сім міліметрів у лобовій проєкції. Б Т Р чотири М В один оснащений стандартним бойовим модулем Б М сім «Парус». Проте за необхідності на нього можна встановити інший сучасний модуль, такий як «штурм», «шквал» або «грім». Після ворожого вторгнення дослідна модель Б Т Р чотири М В один була відправлена на фронт, так само як і дослідна модель бойової машини піхоти «Кевлар-Е», про яку ми розповідали в нашому попередньому відео. Вже на фронті Б Т Р чотири М В один взяв участь у звільненні кількох населених пунктів у Харківській області.
Пістолет-кулемет «Форт двісті тридцять». У дві тисячі двадцять першому році казенне науково-виробниче об'єднання «Форт» на виставці «Зброя та безпека» представило пістолет-кулемет «Форт двісті тридцять». Ця автоматична зброя має калібр дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів «Люгер». Зброю укомплектовано телескопічним прикладом, який фіксується у трьох положеннях. Приклад насувається на ствольну коробку. Магазин «Форту двісті тридцять» розташований у рукоятці і містить двадцять або тридцять патронів. Пістолет-кулемет має двосторонні органи керування, защіпку магазину, запобіжник, затворну затримку та перемикач вогню, який має два режими – одиночний та автоматичний. Як стверджує виробник, під час створення пістолета-кулемета «Форт двісті тридцять» враховувався досвід останніх зразків зброї даного типу, завдяки чому була досягнута надзвичайно надійна робота автоматики виробу, навіть в умовах дуже сильної забрудненості – густе болото, сніг, пісок, вода. Прицільна дальність пострілу пістолета-кулемета двісті метрів, скорострільність вісімсот пострілів на хвилину. У дві тисячі двадцять другому році мала бути виготовлена перша партія дослідних зразків «Форта двісті тридцять», а також мали бути розпочаті державні випробування. Інформація про те, чи були реалізовані ці плани, на сьогодні у відкритому доступі відсутня. Броньована розвідувальна машина «Мангуст». Броньована розвідувальна машина «Мангуст» створена державним підприємством «Миколаївський бронетанковий завод» і є українською модифікацією бойової розвідувально-дозорної машини Б Р Д М два. Вперше ця українська модернізація броньовика була представлена у дві тисячі сімнадцятому році на виставці «Зброя та безпека» під назвою Б Р Д М НИК. «Мангуст» має усі ведучі колеса і незалежну підвіску з колісною базою чотири на чотири. Автомобіль призначений для ведення розвідки боєм і вогневої підтримки бойових підрозділів. Торсійна підвіска забезпечує підвищену прохідність. Машина може долати водні перешкоди і здатна розвивати на шосе швидкість до ста кілометрів на годину. Усі комплектуючі, за винятком двигуна, українського виробництва. Машина обладнана додатковими бічними, верхнім і заднім люками, що дозволяє безперешкодно висаджуватися десанту. Збільшення лобового захисту і установка додаткових листів броні забезпечують підвищену захищеність екіпажу. Також «Мангуст» отримав значно збільшений внутрішній об'єм у порівнянні з базовим Б Р Д М два та роботизований бойовий модуль, оснащений великокаліберним кулеметом калібру чотирнадцять і п'ять міліметрів, а також кулеметом калібру сім шістдесят два. Багатоцільовий броньовик «Phantom MPV». «Phantom MPV» – це високомобільний броньований автомобіль класу Б шість від створеної українцями компанії Highland Systems, який здатний працювати в найсуворіших місцевостях і має виняткову прохідність по бездоріжжю. За твердженням конструкторів, броня автомобіля має забезпечувати захист від уражень балістичної, вибухонебезпечної та мінної дії. Модель Phantom MPV може бути сконфігурована для різноманітних військових та Спецоперацій. Окремим пунктом варто відзначити зовнішній вигляд броньовика, дизайн якого нагадує футуристичні автівки з науково-фантастичних фільмів про майбутнє. Салон Phantom M P V також має модерновий вигляд. Жорсткість ліній і форм робить його чимось схожим на інтер'єр сучасного космічного корабля. Важливою особливістю броньовика є те, що він може бути повністю пристосований як для військового, так і до цивільного застосування. На сьогодні ведуться активні роботи з розробки «Фантома», презентація робочого прототипа якого анонсована на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цікаво, що Phantom M P V – це далеко не єдиний проєкт компанії Highland Systems. У нашому попередньому відео про українські розробки ми вже розповідали про гібридний бронеавтомобіль «Шторм» від Highland Systems. Також компанія займається створенням багатоцільового тактичного багі Hunter та унікальної броньованої субмарини з футуристичним гідродинамічним дизайном під назвою Kronos. Такі проєкти від українських конструкторів можна побачити нечасто, можна навіть сказати, дуже рідко. Інноваційна конструкція корпусу Kronos, яка візуально нагадує морського ската, значно знижує витрати палива, підвищує максимальну швидкість та забезпечує чудову стійкість. Судно може з комфортом розмістити десять пасажирів і підходить для комерційних, рятувальних і бойових операцій. Максимальна швидкість ходу під водою п'ятдесят кілометрів на годину. Варто відзначити, що всі розробки компанії Highland Systems були створені українцями за межами України, а саме в Об'єднаних Арабських Еміратах. Друзі, як ви думаєте, чому талановиті українці дуже часто реалізовують такі унікальні проєкти саме за кордоном? Напишіть вашу думку в коментарях. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!